Загадковий транспорт. Як сідаєш, він бурчить, по дорогах швидко мчить, та шолом слід одягати і права водійські мати. Мотоцикл. Вгору ріжки підіймає і в дорогу вирушає. Їздить тільки у містах, в будні дні і по святах. Тролейбус. Пасажирський чи товарний, металевий він і гарний. Все ховає у вагонах і стає лиш на перонах. Потяг. По маршруту вас везуть і квиточки продають. З вигляду продовгуватий, але зовсім не рогатий. Автобус. Через море, океан, в сильний шторм чи ураган впевнено вперед прямує, а на ньому люд мандрує. Корабель. В синім небі путь моя, швидше всіх літаю я. Маю крила, хоч не птах, люди звуть мене. Літак. Покрути його педалі й повезе в далекі далі. Є звичайний, є гірський, жовтий, білий, голубий. Велосипед. Кінь сталевий вівса не просить, але оре і косить. Трактор. Є великий, є малий, з вантажами легковий. По дорогах поспішає, у собі людей катає. Автомобіль.